Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, Грає кобзар виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці, Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться, було колись панували та більше не будем, Ті слави козацької Повік вік не забудем. Встає хмара з за лиману, а друга я з поля. Зажурилась Україна, така її доля, зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава Батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчені, без попа ховають, За продана жидам віра в церкву не пускають. Як та галич поле крив, ляхи уніати, не літають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, Обізвався козак Павлюга, За нею полинув, Обізвався Тарас Трясило, гіркими сльозами. Бідна моя Україно стоптана ляхами. Україно, україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась воля, доля, бунчуки, гетьмани, де поділися, згоріло? А чи затопило сині море твої гори, високі могили? Мовчать горе, грає море. Могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же море, мовчить горе, гуляй, буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвав старастря сило, віру рятувати, Обізвався орел сизий та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш пани брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан трясило од лимана до трубайла трупом поле крилось, і знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився, зібрав шляхту всю докупи, Тайну частувати зібрав Тарас козаченьків, поради про хати Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали, як став місяць серед неба ревнула гармата, прокинулись ляшки панки. Нікуди втікати, прокинулись ляшки панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки панки, покотом лежали. Червоною гадюкою несе альтавісти, що щоб летіли крюки з поля, ляшки панків їсти. Налетіли чорні крюки вельможних будити, зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісню тієї ночі, ті ночі кривавої, що славною стала Тарасові козачеству ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче, Згада козак Гетьманщину, згада, та й заплаче. Умов кобзар, сумуючи, Щось руки не грають, кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по улиці, з журби як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я ж журби та до шинку, а там найду свою жінку, найду жінку почастую, з вороженьків покипкую.